Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео про тих людей, які не ходять на вибори. Сидиш вдома і кажеш, і так нічого не зміниться. Маю для тебе новину. Ти є частина проблеми, а не системи. Ти той, хто зрадив державу. Якщо не голосуєш, ти не маєш морального права щось вимагати від влади. Кажеш, немає за кого голосувати. Всі однакові або нічого не зміниться. А знаєш, що в 2019 році на виборах майже 13 мільйонів українців не прийшли і не проголосували. І це більше, ніж проголосувало за будь-якого кандидата. Уяви цю цифру, майже 13 мільйонів. Кожен раз, коли ти не йдеш на вибори, ти не просто мовчиш, а ти даєш карт-бланш будь-кому, навіть найбільш цинічним і корумпованим. А тепер уяви, оця твоя пасивність має реальні наслідки. Не прийшов на вибори два рази поспіль, позначка в паспорті в твоєму. Більше не маєш права йти у депутати, працювати у владі, бути призначеним на посаду. Все. Ти цього права не маєш. Якщо звертаєшся до чиновника, наприклад, з петицією або з якоюсь скаргою, спочатку ти поясниш, чому не виконав свій обов'язок громадянина. Бо вибори – це не про комфорт, а це про відповідальність. І має бути відповідальність за все. Бо від тих людей, які не ходять на вибори, страждають інші. Давайте порівняємо з іншими країнами. В Австралії обов'язкове голосування. Не прийшов – штраф тобі. В Бельгії двічі не з'явився, не маєш права балотуватись. У Греції голосувати зобов'язаний за Конституцією. А що в Україні? А в Україні людина, яка роками не брала участь у виборах, може спокійно стати депутатом, може спокійно стати міським головою, чиновником може стати. Жодної відповідальності. І це абсурд.